Але дві, не одна.
Так, коротше, ти мусиш побудувати защиту до ядерного
Йоу-йоу, всім привіт! Ви на каналі Tero. І сьогодні я буду, як завжди, ну як не завжди. Коротше, я буду сьогодні будувати цей, як це називається? Защиту для ядерних бомб. Мені це були сказали, так що я це будую. Так. Беремо ось ці блоки. Ну, вони сюди підходять. І будуємо, вони будуть без вікон. І цей. І так, коротше, я вже доробив ці стінки будувати. Тепер відділ до охрани я зроблю, щоб сюди охрана могла заходити. А тут ось ці двері ми заберемо. З них лише можна буде вийти, якщо треба буде. Бо зайти. Ні. Ось такого можна буде лише вийти. Во, відділ до охрани я тако зараз зроблю. Такого. Гоп, гоп. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, тако покладемо. Ось такий вхід. І ще дороблю, щоб було в ядерній бомбі, там не було таких скла, то цей буде недобре. Тут виломуємо. <clears throat> Тепер беремо залізні двері. Ну, коротше, їх ми ставимо. Потім нам треба буде показати свої. Ой, не тим боком. Так. Коротше, я просто поламаю. Нам треба буде показати своє лице. І потім ми зможемо. Та ну. Вийде. Потім ми зможемо активувати рычаг. Ми тако підносимо лице. Ну, я ще для себе запрограмував. Для себе, для цього. Той, що це зробив. Для відділу ядерних бомб. І все. Так, тепер ми так заходимо. Йо-майо, точно ядерні бомби так не запускаються. Я би не запитала, треба лише то, як це називається. Так що ми це можемо прибрати. Я не знаю, чи вони це поклали були. Просто, може, геній. Добре, хай там буде, ми тут тако приберемо. Ну, я зараз інакше покладу. Беремо обсидіан.
Так. Ми тут будемо ставити його. Ну. Коротше, двері хат косі поламаються, нічого страшного. Ми зараз тако покладемо, все, норм. Ну і тепер це все робимо. Так, коротше, я вже це доробив. Так, викидаємо лишні предмети, те, що нам не потрібно. І це, як це називається, ну, будуть більше відео виходити. Плюс-мінус відео будуть. Плюс-мінус десь будуть відео цей. Так. Блін. Ну, тут буде такого. Ё-моё. Так, ще перепрыгнула, тепер дивимося. Стаємо на плиту і все. Так. Ну, далі тут ми беремо і заходимо ще сюди. Ну, і тут ще теж буде. Коротше, відео буде плюс-мінус виходити в 16:30 по українській, коротше, по українській годині. В 16:30 буде відео виходити. І цей. Ну, 16:30, бо чисто, що я ще маю після школи прийти. У мене плюс-мінус у п'ятницю 7 уроків, а далі цілий тиждень по 6. Так що цей. Тому так будуть відео виходити. Так що, коротше, а якщо я вже буду, мене будуть відео по 100 переглядів набирати, то я буду це, як це називається. Ну, я вам вже ну, скажу так по-чесному, коли в мене будуть відео виходити там по 100 переглядів, то як давніше виходити, то я буду вже відео довше викладати, і може буде десь в 17:00 буде відео. А зараз тако. Так, кладемо решіточку. Та ну, мідіву решіточку. Одна уже готова, тепер друга. Так, це ми забираємо. What the hell, я не поняв прикол. Я не пройти, але цей. Я покласти тут можу. Чекайте. Во. А ну, якщо я. Чекайте, мені це треба поламати. А, бо це зверху, блін. Але трохи відчуття було, так якби це щось забагалось скло. І, до речі, хто хоче літо, просто напишіть в коментарях: "Я хочу літо". Я не кажу, що ви ставили лайк, я вас не буду змушувати, щоб ви ставили лайки. Просто напишіть в коментарях і все, більше нічого не прошу. Ну, до речі, хотіла, щоб ви клали лайк, але це теж було прикольно би.
Я ж так собі подумав, це буде і буде вже друга частина зараз. Я собі і буде друга частина і цей. Яка ще буде друга частина і перша серія. Це відео буде написано, а друге відео вже буде писати друга частина. Ой, ну коротше, там якась частина, не знаю, якась. А, це четверта частина і перша серія. А там буде підписано друга частина. Ой, п'ята частина і друга серія. Так. Ми входимо. Коротше, я тако зробив. Так. Ну, а ви були на каналі Tero. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і всім до завтра.